Як уродженець Одеси, проведу невеличку екскурсію рідним містом насамперед для тих, хто саме місце свого народження вже вважає за якесь досягнення. Чи знаєте ви, що тут? А тут під мішками від ракет освободителей носіїв московської мови схований перший пам'ятник Одеси. І пам'ятник не будь-кому, а самому понаєхавшому з Франції герцогові де Рішельє, створений руками понаєхавшого з Чернігівщини українського різьбяра Івана Мартоса. А от ще один понаєхавший з Московії – Пушкін. А от на Преображенській стоїть елегантна пані. Понаєхавшая полтавчанка Віра Холодна. А це хто такий стоїть на проспекті Українських Героїв? А це понаєхавший Адам Міцкевич. А ось на Соборній площі височіє пам'ятник понаєхавшому Михайлові Воронцову, створений руками так само понаєхавшого з Баварії скульптора Фрідріха Бругера. Ще один пам'ятник на проспекті Українських Героїв понаєхавшому з Галичини Іванові Франкові. А це хто в нас? А це понаєхавший з Неаполя Хосе де Рібас. Це Одеса, малечо. Місто, де шанують понаєхавших. А тепер ти покажи мені хоча б один пам'ятник корінному одеситу в 10-му поколении. Насправді, місце народження ніколи і ніде не було показником ні розумових здібностей, ні талантів, ні інтелекту, ні людських якостей. Лише людина, яка нічого не досягла в цьому житті, може ставити собі в заслугу місце свого народження. Як і таргани, які народилися на кухні, не є власниками кухні, так і московити в 10-му поколінні не є власниками Одеси. Одеса належить українцям. Збройні сили України це довели.